Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни у світі – моєї країни України. Музей «Козацькі землі України», що в селі Вереміївка Чорнобаївського району Черкаської області, вже відчиняв двері для нашої програми. Сьогодні ми повернулись сюди ще раз, аби розповісти вам про його незвичайних мешканців. Цей музейний комплекс створюється як модель живого козацького хутора. Кажуть, хочуть дати змогу відвідувачам на собі відчути минулу козацьку епоху. Планують, що комплекс музею складатиметься з 15 дворів. Серед них двір чумацького отамана з Вереміївки Федора Мигаля, хата козака Грицька Гончара та садиба батьків гайдамацького отамана ватажка Коліївщини Семена Неживого. Господарі хочуть поселити тут кілька сімей, що зголосяться жити за старовинними звичаями та побутом. А згодом в козацьких та чумацьких дворах зможуть зупинятись та проживати і відвідувачі музею. Для облаштування побуту того часу тут надбали цілі скрині різного старовинного краму.
Зараз модно займатися старовиною, але то не на науковій основі, тому що кожна річ, яка у нас тут, ви бачите в наших фондах, кожна річ має свій номер, систематизована, описана, і вона описується, пройшла наукову паспортизацію, заведена, звичайно, в комп'ютеризацію, сфотографована, тобто проведена певна велика наукова робота. Описано досить багато, рушників майже близько 4 тисяч, одягу, настільники, рядна, доріжки. Ну, ви знаєте, взагалі важко перерахувати, що в нас є, тому що ми відтворюємо історію країни в побуті, і не випадково наш музей називається «Козацькі землі України». Ми намагаємося відтворити те, що колись було на цих землях, яка ж була історія наша, яка вона була багата. А завдяки оцим речам, які зараз тут знаходяться, ми, звичайно, можемо це показати. Знаєте, коли була маленька, я мріяла, щоб в мене була скриня, маленька скриня. Тепер у мене їх тут багато, і я дивлюся ж на цю скриню, вона, зверніть увагу, кована залізом, така, ну, я її називаю з ключем старовинним. Бачите, який тут ключ, тут один ключ чого вартує. Це таку скриню, мабуть, епохи Миколи Васильовича Гоголя. От коли начитаємося Гоголя, це все бачимо. Це якраз така скриня. Ось, наприклад, скриня, тут у ній одяг, унікальні речі лежать. Ось, наприклад, попередниця жіноча, досить гарна. Це тут сухозлотиця, вовняна, бавовняна нитки. Ну, ви знаєте, це просто, скажімо так, невідтворна сторінка Історії одягу українського, тому що якщо ж слідувати словам того ж Гоголю, що як це треба було продати декілька корів, щоб купити отакі чобітки, які я вам показувала, і таку попередницю. Вона досить гарна така нагадує волове око нам досить. Бачите, вона й зараз світиться для нас і показує, якими вишуканими були смаки у українок.
А ще це єдиний в Україні музей, де мешкають живі експонати – коні, кози, вівці і навіть буйволиця. В неї, кажуть, справжній вереміївський норов. Лише коли вона стоїть з витягнутою головою, працівники наважуються підійти до неї. Нещодавно тварина пережила тяжку втрату. Один за одним загинули її близькі друзі, два воли. Від такого стресу тварина ледь не загинула сама. Нині ніби пішла на поправку. Мабуть, тому що на пасовище від самотності її рятували цілі отари з вівцями й козами. І цілий табун коней. Ми побачили, як у спеку їх водять до водопою під стару шовковицю. Воду тваринам наливають у дивні кам'яні ємності.
Коли ви бачили поїлки для коней, це там спеціальні такі, вони люблять воду пити саме з таких кам'яних поїлок, яким тисячі років вже. Але так вони, ці поїлки зберігали воду, дощова вода зберігалася. Саме цікаве, що в цьому каміні воно нічого не мутніє і не пліснявіє. От така цікава деталь. Є ось гамаюни для боронування землі. Тобто, так як я вам казала, ми вже в цьому хуторі бачимо, що люди використовували все те, що під руками, не будучи досить багатими, такими заможними, вони кожну деревину обтесували, виробляли з неї предмети господарського призначення, знаряддя праці. Точно так і в сиву давнину, і сотні, і тисячі років назад це використовували так каміння. Зараз дивишся і не можеш зрозуміти, як же ж руками, не було особливо якось пристосувань, руками так усе це було зроблено, але з великою такою пошаною до каменю і з любов'ю до своїх предків.
В цій експозиції ми побачили і жорнова маленькі, жіночі, великі для вітряків, посуд, ємності – все це предмети побуту. Виявилось, це посуд часів кам'яного віку. Та є тут не тільки посуд.
Це половецькі баби. Взагалі, у 1055 році із Заволзьких степів до нас сюди, на територію нинішньої Черкаської, Полтавської, Київської областей, прийшли, яких називали тоді комони або кипчаки. Але в основному в народі так і слов'яни їх назвали як половці. На 200 років вони володіли цими степами. Їх витіснили вже більш сильніша цивілізація, це монголо-татари. Я хотіла б звернути вашу увагу, що серед усіх оцих кам'яних бабів, баба, вірніше, правильно, називається як предок переводиться, баба.
Вони мають і чоловічі статуї, і жіночі. Чоловічі мають три косички, такий орнамент досить цікавий по всьому одягу, і така шапочка у виді конуса. Жіночі статуї легко розрізнити, тому що вони йдуть з обвислими грудями, символ жіноцтва такий, повненькі їх зображують. І ззаді в них зачіска – це розпущені волоси, і під такими полаттями їх з-під шапочки вони їх зберігали. Але зверніть увагу, у всіх у них коротенькі ніжки, тобто це хотіли вони показати, що це люди-кочівники з коротенькими ніжками, що вони в основному на конях, тобто кочують по степам. Оце отакі. Дякувати Богу, що ці всі кам'яні статуї збереглися до наших часів, тому що це німі свідки тої цивілізації.
А де ви їх познаходили?
Їх в основному було куплено, це Запорізька область, Оріхівський, Томаківський, Дніпровський райони, оце звідти. І дуже часто їх ставили на таких от насипах, курганах земельних, і чумаки орієнтувалися по ним в дорозі, тому що є одна із таких легенд, що їх розміщали так, що вони нібито повністю віддзеркалювали чумацький шлях на небі, тобто розташування зірок, воно повністю на землі йде.
Повага половців до предків, кажуть, була не випадковою. Це був своєрідний обмін інформацією між поколіннями, оповитий містикою і наділений надзвичайними можливостями.
Ще відомий український етнограф Яков Павлович Новицький називає, що не дивлячись на те, що жінки по селам українські були християнками, правовірними, але все ж таки, в кого не було діток, вони сповідували такий язичний принцип, це якусь там курку, якісь свої ще подношення, як тоді називалося, вони тайком від своїх чоловіків зранку йшли до цих кам'яних баб, які стояли там на курганах, клали перед нею і просили, щоб Бог дарував діток. Тобто вірили їм таким символам, тому що жіночі зображені як символ родючості, жіночності, плодовитості. І вони вірили, що іменно ця жіноча статуя їм допоможе.
В нелегкий для України час господарі все ж продовжують розпочату справу. Грошей, кажуть, не вистачає катастрофічно. Сподіваються, що наша програма допоможе знайти небайдужих. У перспективі планують реконструювати Вереміївську Січ, храми Божої Матері і Святого Миколая, хочуть звести мури і вежі, а також курені запорожців. Мріють про виставки музейних і приватних колекцій, про наукові, історичні та мистецькі конференції, фестивалі та ярмарки. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячу кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.